Люблю Солоху дуже сильно, хочу кресло ще сильніше.
Ще сильніше.
Все, давайте лайкайте, блядь, выиграю это кресло, разыграю что-то. Вот этот тубус подарю человеку, кто на меня лайкнет. Все.
Без мікрофона.
Без... ми- Не, микрофон тоже подарунок.
Зручно?
Э, кайфово.
Кайфово. Це краще, ніж зручно.
Да, да.
Розказуйте. Розказуйте про себе.
А что рассказать? Мне нужно такое кресло. Скажите, а вы сегодня будете его разыгрывать?
Я б даже два, а може і три. Якщо, якщо, я, якщо я нап'юсь, три, а там може і чотири.
Да, давайте я вам спою. Короче, какое классное кресло подарили мне сегодня. Давайте я про ваше кресло буду петь еще пять песен, вы мне подарите.
Е, все може бути, ну не факт.
Бля, а как думаете, если я на этом кресле сяду за стол, буду кушать, будет нормально?
Е,
Мне просто важно, чтобы его никто не угнал.
тут же головне, що кушать, а не крісло.
Но кушать будет все классно, себе милтайм жарит. Мне просто важно, мне важно, чтобы это кресло никто не взял. Я готов его уже купить у вас. Блять, какое оно классное.
Е,
Мне вот так вот возле моря, в Одессе.
ну от Катерина перед вами тільки що писала відповідь, і вона була дуже близька до правильної. Дуже близька.
А яку відповідь надо?
Е, правильно.
Э, а вопроса я не видел вопроса.
Давайте, вставайте.
А какой вопрос?
Так, у нас є два ліпіка. Е, По-перше, розкажіть про себе.
Да. Я Александр, занимаю, да, Александр, Чех Саша, занимаюсь продажей обуви оптом, продажей одежды оптом и салон красоты в Одессе у меня.
Два слова. В Одесі, місто Одеса.
Да, вместе Одессы работаю, да. Что нужно делать с этими бумажками?
Так, на рожеві підписуєтесь, на рожеві або на жовті підпишіться і напишіть, скільки в нас переглядів в магазині SOLOHA.
Сколько переглядів?
На жовтій пишіть, на, на жовтій пишіть. Скільки в нас переглядів максимально на одному ролику.
Максимально на одному ролику?
Да. Напишіть, напишіть чек Саша, та не.
Ну, давайте я... А, я не, не понял.
Для таких підписів в мене другі є документи.
А, я понял.
От скільки ви думаєте, в нас переглядів максимально на одному ролику?
Самый большой ролик, который у вас залетел.
В Тіктоці, да.
В ТикТоке.
В Фейсбуці є два по півтора мільйона.
Бля. Бля. Ну давайте напишу так, от э, головы давайте восемьсот восемьдесят восемь тысяч.
Тисяч. Все, складаєте бумажку, закидаєте в лототрон.
Лототрон, да. На красный что пишу?
Е, скільки вага крісла?
Вага крісла. Э, напишу пять килограммов. Не, пять, шесть килограммов. шесть, шесть килограммов.
КГ. І підпишіться теж.
Напишу. Э, написать вот это, да?
Да, да, да. Так що напишуть правильну відповідь і цей. І без підпису, то ніхто й не виграє.
Да, правильно.
Є, все, супер.
Да. А еще надо какие-то, чтобы больше шансов было?
Е, ну, поки що два, і в нас ще дивіться, який прикольчик є. За відео, яке набере найбільше переглядів за таким представленням, ми теж подаруємо одне крісло автору. Так що маленький анекдот, пісня, фокус, е, сальто, можливо.
Блядь, все. Люблю соло.